Вітаємо вас на першому засіданні Міжнародної коаліції держав з питань повернення депортованих українських дітей.
Депортація – це один з найбільш цинічних злочинів цієї війни. Росія свідомо намагається знищити будь-який зв'язок дітей з Україною.
Це не просто якісь окремі поодинокі випадки.
Чітка геноцидна політика Росії.
Їхні пам'яті стираються, їхня мова, ідентичність, і це напад на українське майбутнє. Кожна дитина має право на вільне життя. Разом з Європейським Союзом та іншими міжнародними партнерами
Ми зможемо розбудувати потужні інструменти повернення дітей в Україну. Ми не можемо допустити, щоб ця ситуація тривала і повторювалася для наступних поколінь.
ми, усі нації, повинні співпрацювати в міжнародному форматі, щоб повернути всіх українських дітей назад до України.
При поверненні додому вони мають повертатися до родини. Нехай прийомної, але справжньої. Їх має зустрічати не просто батьківщина, а гідні умови і можливості. І Україна наполегливо працює над розвитком сімейних форм виховання. Це дійсно наш прямий моральний обов'язок.